Доброго дня. Розпочинаємо бюджетну комісію. Перше, прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання за Антошком Іваном Єфимовичем. Дякую. На сьогоднішнє засідання треба обрати секретаря бюджетної комісії. Прошу голосувати. Комісія повноважна. Потрібно обрати секретаря бюджетної комісії на сьогоднішній день. Пропоную Федорова Василя Івановича. Хто за? Голосуємо. Я пропоную ще раз поставити на голосування. Пропоную секретарем сьогоднішньої бюджетної комісії призначити Федорова Василя Івановича. Прошу проголосувати.
Пропоную Старшим Михайловим.
Любомир не пішло. Голосуємо ще раз.
Рішення прийнято. Секретарем сьогоднішньої комісії Василь Іванович. І так, у нас на порядку денному одне питання про внесення змін до бюджету Городенківської міської територіальної громади на 2025 рік. Пропоную проголосувати за порядок денний. Прошу, Володимир Васильович.
Бюджетних призначень головних розпорядників коштів міського бюджету. Зменшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму 2 мільйони по програмі розвитку автомобільних доріг Городенківської територіальної громади і збільшити бюджетні призначення по організації благоустрою населених пунктів в сумі 1 мільйон 650 тисяч. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по субвенції обласному бюджету для дороги Прикарпаття, експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Вербівці Підвисоке, ділянка між селами Торговиця, Топорівці. Також пропонується зменшити бюджетні призначення по загальному фонду по програмі енергоефективності та енергозбереження в сумі 256 тисяч 700 і спрямувати відділу освіти загальносередньої за рахунок коштів місцевого бюджету збільшити призначення на суму 72 тисячі для придбання обладнання. Також пропонується збільшити середній освіті за рахунок коштів місцевого бюджету на суму 180 тисяч 700, при цьому здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму 4 тисячі для надання субвенцій обласному бюджету на співфінансування субвенцій для закупівлі шкільного автобуса для закладів загальної середньої освіти Городенківської територіальної громади Коломийського району. Також спрямувати залишок коштів спеціального фонду бюджету, який склався на 1.01.2025 року в сумі 381 тисяча. Субвенція для фінансування субвенції обласного бюджету Івано-Франківської області на співфінансування субвенції для закупівлі шкільного автобуса закладів загальної середньої освіти Городенківської міської ради Коломийському району. У мене коротко все, які будуть запитання.
Які запитання?
Що ми відновлення дороги. Ми попробували розбити їх на сьогоднішній день по тих найбільших дорогах, які сьогодні у нас є. І будемо пробувати, по крайній мірі, хоча б дати проїзд, щоб міг проїхати шкільний автобус або сільський автобус. Ці кошти 350 тисяч гривень, 200 тисяч, ну, депутат обласної ради Мельничук на дорогу між Торговою і Топорівці. Ми 350 даємо так само, як субвенція обласному бюджету, разом спільно за 550 тисяч, він там обіцяє ніби ще щось додати, щоб там ту дорогу відремонтувати, бо там направду між цими двома селами там вже проїхати неможливо. У мене були розмови із керівниками СГ підприємств, які обслуговують поля в цих населених пунктах. Це і з МХП «Перспектив», і з Континенталю, і практично теж обіцяють дати співфінансування на ремонт цих доріг, тобто по окремих селах ми практично ці ще кошти можемо подвоїти. Вони теж обіцяли десь 50% дати співфінансування. Тому, якщо разом десь спільно десь організуватися, то ми хоча б до населених пунктів зможемо дорогу підремонтувати для того, щоб можна було би проїхати. Це невеликі гроші, але ну, хоча б такий ямочний ремонт, щоб мали можливість проїхати, я думаю, що ми такий проїзд забезпечимо.
Ще є запитання, зауваження? Немає. Прошу
Пропозиція 36.
Ага. Є пропозиція додати 37 650 на обладнання на харчоблоки до цієї суми. 52 тисячі додати 37 650. Голосуємо в цілому чи окремо? Окремо. Прошу проголосувати за основу. Рішення прийнято і голосуємо до обладнання на харчоблоки. Там у нас іде 252 тисячі всього, розділимо на 72 і 180, додаємо ще 37 50. Будуть закуплені електроплити, холодильник, дві духових шафи, 16 м'ясорубок на всі заклади харчування і 9 ваг. Це мінімальне, що
Ми купляємо підприємстві обладнання, він дає обслуговування.
це не підприємцю. Харчоблоки є міської ради.
А харчування хто?
Харчування надає послугу підприємцю.
Ми купляємо
Ну,
Ну, можна, бо я щось не розумію, або
Харчування в освітніх закладах фактично сьогодні ми проводили комісію виражають винесення питання в освітньому бюджеті, які маємо створити належні умови для харчування дітей. Оскільки ми в поточному бюджеті 15 створити харчоблок передусім вагу, 300 освітніх закладів, таких як ліцей номер 2, ліцей номер 2, Чернятинський ліцей є фактично забезпечити умови для того, щоб ми харчували дітей. Однозначно, що підприємець за цю суму яка виділяється мільйон 45 гривень, і бюджету освіти однозначно на харчування на освітню субвенцію 2 мільйони гривень. Для того, щоб ми могли дати учням нормальне збалансоване харчування, то практично при тому темпі, який ми працюємо, ціна навіть не може, не досягає тієї суми, яка на сьогодні є відповідно до бюджетної пропозиції, які видали. І цілком ми зможемо субсидіювати належним чином харчоблок для того, щоб їх передати в оренду. Якщо ми передамо в оренду, коли там немає є абсолютно ніяких засобів для того, щоб ми могли дитині надати харчування якісні в освітніх закладах. Посуди немає, вилок немає, ви самі знаєте прекрасно де Тому першочергово ми маємо забезпечити належні умови.
діти харчоблоки це різні речі. Тобто ми плануємо на секунду, ми говоримо про що зараз?
Ми про придбання двох духовок, одної в медичних закладів, одного холодильника, який буде спочатку субвенція медичних закладів і купити четвертий ваг, де треба лавки, підлогу, і 9 ваг.
16 м'ясорубок і 9 ваг.
Так, і потім ми це передаємо в оренду.
І потім ми передамо в оренду.
Прошу внести цю пропозицію.
Так, інакше не може бути.
А інакше не буде.
Ні, бо так буває іноді так буває, що ми говоримо, потім результат в кінці року абсолютно інший.
Бо ми будемо все на балансі відділу освіти. Ну, ми дивіться, для того,
Якщо я дякую вам за відповідь, зрозумів, прошу внести пропозицію, у мене немає.
Я вам більше скажу, ми готуємо документи на виграння гранту для першої школи для обладнання повністю харчоблока першої школи.
Це питання не розумію. Це треба робити, це
Не, жодної вилки, жодної ложки, жодної тарілки нема в харчоблоці, а підлога прогнила, що поварі ходять і провалюються під ногами.
треба, так. Ремонт і все
Ну,
Це зачекаю, що ми купляємо, потім або даємо в оренду. Це питання, що це використовує підприємство безкоштовно, це абсолютно ні. Тому це треба, щоб воно було, скажімо так, якось грамотно зроблено, якби, скажімо так, бо ми як депутати за це голосуємо, потім хтось там чи працює, чи батьки, і буде виглядати так, що ми це купили, хтось це використовує, плюс ще за цьому, як то кажуть, заробляє.
ми будемо здавати в оренду,
І зараз хтось на дорозі запитає, як це має бути. Ми як це має бути? Ну, розумієте, що так, ми такі пили
ми
дали в оренду і чомусь заробляємо. Тут в оренду.
Це я розумію.
Він заходить в свої ресурси. Він не працює квартиру, він її забирає. Ми її купляємо,
Ми її не купляємо, і ви заходите,
ми її не купляємо, ми її купляємо,
Ми передаємо в оренду.
Ні, це логічно. Якщо в оренду, то це логічно. Я так я пояснив тобі, що ми надаємо в оренду, то я можу голосувати. Якщо ми це надаємо в оренду, значить ми купили для нас, воно наше і воно буде.
Ну, інакшої процедури
Ну, інакше не може.
Ну, я не знаю, я це таке.
нема, щоб тільки міська рада купила собі. Тому гроші виділені на придбання обладнання. На придбання обладнання.
Ну, все рівно ставиться на баланс, а тоді вже як надається це в оренду, тоді оцінюється і реальна сума сплачується там, скільки там буде.
Перейшли по який рік,
Другий.
Ну, вираховували ще, по-моєму, у 2020 році.
Того року.
Якщо закуповувати тільки продукти, брати цих людей на роботу в міській раді та й повні ставки платити світло, виходить багато дорожче, чим підприємець береться на свої і надає послугу.
Якщо ми харчуємо тільки школи, нам треба 46 кухарів і ставку оренду. Тому що кількість дітей може ставку 50. Це і тут на базарі зараз.
Так? Воно ж на балансі лишається освіти.
Питання оренди це є
Кладу на голосування. Нема більше запитань до вас? Кладу на голосування.
Тобто до цього додати
37 650. Прошу ще проголосувати за це питання в цілому. Рішення прийнято.
Ми тоді купили, потім дали підприємцю, тепер вже там ніхто не знає, що підприємець. Ті були гроші, як там не оподатковують, не оподатковують.
Тепер питання в тому, що ці котли вже вийшли з...
Я розумію. Ні, то не так.
І тепер треба купляти нові.
Ні, дивіться, то ми викупили, ті, які вони були, потім вони вийшли з ладу, які вони вже з ладу вийшли, вже за них заплатили гроші. Тепер треба нові купити. Підприємець користувався ним час, тобто опалював, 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 потім вийшов якийсь там, ну, не вийшов термін називаємо. Ми за нього відвалили 2 мільйони 500 мільйон за що, за них, ну, за них, за опалення. А потім тепер докупляємо нові, бо вони вже там останні роки в експлуатації.
В лікарні, Володимир Мирославович, підприємець орендує котельню, платить в рік 1 000 000 гривень за оренду котельні. Котельня йде разом з котлом. Тобто, якщо йде в оренду, йде разом з котлом, і вони все
Я
11